Зараз ситуація виправляється, стала <clears throat> зареєстровано більше 15 злочинів з початку року. Це практично 309 виявлення незаконне носіння речовини, яка заборонена в обігу. Буквально на минулому тижні проведенням обшуку виявлено у одного з громадянина Калуша більше 100 грамів марихуани. Зараз проводяться експертизи і таблетки екстазі, субітексу. Сьогодні проведеними обшуками теж у одному з помешкань міста Калуша виявлено теж марихуану близько 50 грам. Ну, у даному напрямку зараз почалися активізовувати. З 1 грудня вже вернули нам цей штат по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, так що люди вже будуть призначені і будуть займатися суто наркотиками. То збуває.
Так.
Ну, проводяться зараз заходи, зараз проводяться ряд негласно розшукових слідчих дій. Це ми можемо припускати, що тільки в Калуші у нас це зло є по цілій області і по цілій державі. Це ми тільки припускаємо, що Калуш один з найбільших таких перевалочних баз. Але і це зло є і у Франківську, і в Коломиї, і в великих містах, і припускаємо, що і в малих, і Долина, і це не тільки в нас.
Мгм. А от на сесії депутати говорили про те, що дійшло до того, що там, скажімо, легкі наркотики чи там якісь наркотичні речовини продають біля шкіл. Чи зафіксовані якісь такі факти, що біля шкіл розповсюджують саме школярам чи учням такі наркотичні?
Немає у нас зафіксовано таких фактів.
Мгм. Ну, не знаєте, тобто ви відслідковуєте цю ситуацію чи ні?
Ну, якщо Так, ми відслідковуємо, що депутати, то вони можуть телефонувати на лінію 102, для всіх відкрита, для любого громадянина. Телефонують, що є такі факти, поліція виїжджає, фіксує і все. А це можна говорити, де по всіх каналах там звучить, і вони десь собі щось намальовують і виступають, що і в нас таке, як в Києві робиться. А то зовсім далеко не так, як вони говорять.
Мгм.